Привіт вам, добрі люди, колеги та коліжанки мотоциклісти. Дякую, що завітали на мій канал. Ніколи не думав, що буду таким поціновувачем боксера сто п'ятдесят ікс, але це сталося. А все із-за того, що цей мотоцикл порвав мені всі мотоциклетні мої шаблони. Що я маю на увазі, я і хотів би розповісти в цьому невеликому ролику. Тому поїхали. Ну, перший основний розрив шаблону, який у мене стався. Всі ми знаємо, що коли на вулиці літо, коли дуже жарко, спекотно, для мотоциклів це не дуже добре, навіть для мотоциклів з рідкісним охолодженням. Тобто, тобто, коли плюс сорок, мотоциклам жарко, але це не касається боксера сто п'ятдесятого. Здається, мені його родословна працює на нього. Чим жарче, тим він краще їде. Але це не касається, коли на вулиці плюс десять або плюс п'ять. Тоді, здається, мені йому холодно і <laughs> доводиться ставити картоночку, щоб мотоциклу, щоб карбюратору не було <laughs> так холодно. Другий розрив шаблону касається ходової цього мотоцикла. Ну, подивіться, звичайна ходова, без якихось ендурійних е, е, таких характеристик. Звичайна з, е, вилка тоненька, неперевернутого типу. Звичайні амортизатори, ну, правда, з подвійною пружиною. Але, ну, звичайні ж, ніяких прогресій там немає нічого. Але як працює ця ходова? Друзі, ну мені здається, цьому мотоциклу абсолютно по барабану, по якій поверхні йому їхати. Чи це ґрунтовка, чи це щебенка, чи це убитий асфальт, чи це бугроями. Ковтається, обробляється цією ходовою все дуже-дуже добре. Гадаю, в Індії там теж асфальт не дуже гарний, хоча, можливо, і краще, ніж у нас. Але це все працює дуже-дуже гарно. Оце моє велике-велике здивування. В мене е, вага дев'яносто п'ять кілограм, але я не почуваюся, що це маленький мотоцикл. Слабенький. Ходова ковтає абсолютно все. Причому без малейших нарікань, без малейших. Третій розрив шаблону – це лапка ка пе пе. От давайте я про неї розкажу. Багато людей жалуються, що незрозуміла лапка ка пе пе, всі, всі швидкості вниз, потім треба переключати вверх. Нічого подібного, друзі. От я, наприклад, для себе записав в пам'ять такий пресет для цього мотоцикла, що швидкість на повишення я включаю носочком, швидкість на пониження я включаю п'яткою. На повишення носочком, на пониження п'яткою. Все. Це все заповнилось і не визиває ніяких абсолютно конфліктів, навіть коли пересідаю на другі мотоцикли, оскільки в других мотоциклах нема педалі для п'ятки, тільки для носочка.
Тому все дуже просто. Запам'ятали і все працює. Але в чому розрив шаблону? Друзі, наскільки це вдобно. Я вже привик і наскільки це мені нравиться, що просто, ну, словами не передати. Повишення, пониження. Це все дійшло до автомата, я навіть не замічаю, коли я переключаюсь. Багато чув відгуків по резині. Кажуть, що вона не держить піска, не держить ґрунтовки. Я катаюсь на цій, міняти не збираюсь, вполне нормальна резина. Тут підтримує два і два атмосфери, на задньому колесі підтримую два і чотири атмосфери. Тепер, що ще дивує? Друзі, подивіться на оцей накат. Ну це ж взагалі навіть словами не передати. Іменно із-за цього наката заднього колеса мотоцикл спокійно їде вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів на шістнадцятій зірці. У мене шістнадцята стоїть. Тому, що подобається, коли я їду вісімдесят-вісімдесят п'ять, немає вібрації взагалі. Далі вже є мілка вібрація. Але я намагаюсь кататись іменно вісімдесят-вісімдесят п'ять, оскільки движок іде не в розрив, для движка це дуже легко, дуже просто. Вібрації взагалі немає. Тому, зберігаючи ресурс мотору, така швидкість на шістнадцятій зірці іменно для нього. Е, залипає щеплення. Ну це ж просто, друзі, виводите з гаража, вижали щеплення, нажали на першу передачу, прокотили метр, зняли з першої передачі. Все, щеплення розімкнулось. Два-три рази так зробили, запам'ятали і будете далі робити на автоматі. Що хочу ще сказати по оцій гітарі. Деякі їх знімають напрасно. Дивіться, недавно я знімав гітару, дивився, в якому стані зірки, оскільки вже сім тисяч пробігу і взагалі ніяких нарікань. Зняв гітару, трошки промив, подивився, зірки, цеп, все в доволі гарному стані, майже в новому стані. А чому? А тому що гітарка стоїть, вона ж захищає від пилу та бруду та грязі. Розповім коротко, як я це все е, доглядаю. Ну, звісно, у віконці я дивлюсь, який е, робочий хід. Робочий хід цепу на свободно стоящому мотоциклі должен бути три з половиною — чотири сантиметри, оскільки коли ви сідаєте на мотоцикл, він підстрибує на два з половиною — два сантиметри. Оце і є робочий хід. Тепер, як я мажу цеп? Я знімаю Кришечку ведучої зірки. До речі, вся грязь із зі смазкою скаплюється тут, іменно на пластиковій кришці. Тому я знімаю, витираю її або туалетною бумагою, або тряпочкою, або салфеткою. Ну, не, не суть. Знявши кришку, прокручую колесо і балончиком нажимаю. Поки крутиться колесо, я мажу цеп. Це все займає, ну, десять секунд від сили. Помазав на триста п'ятдесят, на чотириста кілометрів цієї смазки хватає. Ну, трошки, не чересчур же ж мазати не треба, трошечки помазали, на триста п'ятдесят, на чотириста кілометрів хватає. Тоді цепка смазана, зірки смазані, чисті, гарні, в робочому стані. Тому, гадаю, оця дуже хороша штука. Чорний цвіт я не буду красити ніколи, оскільки на чорному цвіті, на чорному кольорі дуже видно пиль і бруд зразу. На сірому не видно, а на чорному видно. І тоді низ мотоцикла постійно грязний. Тому не красьте, краще хай буде серебристий. Що хочу ще сказати в додаток. Бак чотирнадцять літрів, витрата два і одна літра на сто кілометрів. Друзі, ну як можна не поважати цього мотоцикла, якщо їде він вісімдесят вісімдесят п'ять, причому бензин навіть не їсть, а просто його нюхає. Ну, ви розумієте, да? Так, ну і на остан-, наостанок хочу вам сказати ось що. Подивіться, дизайн некрасивий. А хто сказав, що робоча конячка должна бути кра-, е, писаним красавцем? Але він дуже достойний, як мотоцикл на кожен день. Я маю на увазі для районних містечок, для сел, поселень. Ну, ви розумієте. До речі, рекомендую просто людям предпенсійного і пенсійного возраста і взагалі спокійним лю-, людям, яким потрібен не панти, не красота, а іменно робоча лошадка на кожен день і будь-куди. Завели і поїхали, чи то на річку, чи то на пляж, чи то в ліс по гриби, чи то на огород. До речі, я тут, тут є такі кронштейни, я їх зняв, ну, тому що мішки з картошкою я не важу, але така можливість у нього є. Ну, ці кронштейни важать три з половиною кілограми, тому я їх зняв. А, але як надо, я завжди їх можу поставити і возити мішки з картошкою. Тому, як трудяга, цей мотоцикл взагалі унікальний. Друзі, мої рекомендації. До речі, по фарі. Там багато коментарів було під моїм відео, що я поміняв лампочку світодіодну з кулером тридцять п'ять ват. Світло до сих пор горить. Обидва, і дальній, і ближній працюють, нічого ніде не згоріло, тому, друзі, все працює. Е, хотів би зазначити, що не треба купувати дешеві, е, речі, в половину або в треть ціни. А треба купувати оригінал. Іменно скільки, скільки воно стоїть. Тоді воно буде все працювати. Друзі, а хто діждався кінця цього ролика, покажу, де я знаходжусь зараз. Я зараз в такому місці знаходжусь, де завжди холодна вода. Завжди. Ну ви розумієте, скільки на вулиці плюс сорок, то хочеться завжди на річечку, там, де холодна вода. О, тут недавно хтось був, бо дивлюсь, мокрі доски. Річечка називається Грунь. Зараз закончу знімати відео і буду купатись. Гарне місце, тихе. Трошки в глухомані. Ну так я і люблю так знімати відео про мотоцикли десь у глухомані. Дякую вам за перегляд цього ролика. Що хотів, я розказав. Дійсно гарний мотоцикл. Дійсно мені дуже подобається. Тому, якщо вам не тяжко, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буду далі розповідати. Є ще що багато розповісти. І про Хонду, і про Бенеллі, і про Баджаж. Та і взагалі-то іноді хочеться з вами просто поспілкуватись через YouTube. Дякую за увагу. Всім нам мирного неба, перемоги. Слава Україні! Бувайте здорові!